Сьогодні ми проводимо благодійний захід за підтримкою наших партнерів благодійного фонду. Захід називається «Біжу заради, заради перемоги». Ми хочемо підтримати наших прикордонників, які знаходяться зараз в найгарячіших точках і щодня, щохвилини ведуть бої за нашу незалежність, за нашу свободу. Це не перший наш такий захід. Ми спільно з благодійним фондом вже проводили подібні заходи. Один із них це був благодійний кулінарний батл на підтримку прикордонників, які зараз несуть службу в Бахмуті.
Молодці! Круто, круто, круто!
Оце ти молодець, мама, обнімай маму.
Устимець Катерина, перше місце.
Я знаю, що сьогодні акція прикордонників, і хто захищає Україну, і мій батько теж прикордонник.
Бурхливі оплески. Даниїл отримує медаль.
Ми спільно з нашими побратимами, прикордонниками, сьогодні беремо участь в благодійному забігу «Біжу заради перемоги» задля підтримки наших бойових товаришів, які на даний час обороняють місто Бахмут, перебувають в інших гарячих точках, виганяючи на окупанта з на території нашої держави. Ми зараз єдині, як ніколи, в єдиній структурі, в єдиному пориві і з єдиною метою досягти перемоги України. Стоїмо разом. Слава Україні!
Чудово! Небо! Синє, осінь! Присіли жовта! І так тримати.
Моє ім'я степ широкий, Супер! Моє ім'я хліба смак. Країна це
Після цього
Дуже нам подобається допомагати прикордонникам, тому що при першій зустрічі з ними е, біля Бахмута ми бачили мужніх, сильних хлопців, яким ця допомога дуже була потрібна. Тому е, зараз е, ми робимо вже другу акцію. Е, Перші акції ми збирали на тепловізори, зібрали більше ста тисяч гривень і закупили три тепловізори, які зараз допомагають нашим прикордонникам захищати Бахмут.
Дивися, гарна? А може ще, ще чимось посипемо? Все, дай, а, листочок. Давай. Прикордонників е, в Бахмуті. Підходьте, будь ласка. Розуміє важливість
Подякуємо нашим Збройним силам України, прикордонній службі, теробороні, поліції, медикам, рятувальникам.
допомоги нашим військовим. Коля! Коля, молодець!